Ім'я Рашко є укрздрібніло-пестливим особовим ім'ям від омонімічного імені Рах. Ім'я Рашко в Україні фіксується протягом 15-17 століття. Наприклад, у 14 році зустрічається форма Раско, а в 577 році записано, що у Курила Морозовича є два сини – Васко і Рашко. У 620 році згадується Рашко Маленя, мешканець села Свинна. Серед 40 тисяч козаків 649 року четверо мали ім'я Рашко у Чигиринському полку: Рашко Гулаченко, у Київському – Рашко Жуженко, у Миргородському – Рашко Шерстюк, а в Переяславському – Рашко Дядьковиченко. Слід також відзначити, що існує назва села Рашків з 765 року, яке розташоване біля міста Городенка на Покутті. Від імені Рашко вже утворювалися патроніми, зокрема прізвище козака Миргородського полку 649 року Ярош Ращенко. У Польщі ім'я Раско фіксується з 13 століття, а в Сербії також. Це ім'я було поширене серед болгар та росіян. Схожі на Рашко імена Сашко, Дашко, Лашко, Раско, Радко, Рачко, Рожко, Шашко, Марко, Вишко, Гошко, Дарко, Даско, Дацко, Дешко, Жаско, Жатко, Жатко, Латко, Лешко, Мешко, Нарко, Паско, Пацко, Пачко, Пишко, Радко, Райко, Ралко, Рахно.